Вітаю вас! Ви на YouTube каналі Вайпер 150, у нас нове відео, і сьогодні у нас супер-пупер покатушки на мотоциклах Вайпер 200 та мотоциклі Вайпер 150. Я їду на мотоциклі Вайпер 200, а мій друг їде попереду на мотоциклі Вайпер 150. Я їду, як завжди, позаду, а мій друг їде попереду. І зараз ми поїдемо показувати вам місцеві красоти біля річки. На даний момент ми обганяємо курей, для нас це не є проблема. Як ви зрозуміли, сьогодні будемо говорити на тему 300 переглядів в годину на американському ютубі і в ютубі взагалі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи набирали ви 300 переглядів в годину на американському ютубі і взагалі в простому ютубі зазвичайному, який ми дивимося, привикли дивитися. Тож я не знаю, чи реально набрати 300 переглядів в годину на ютубі чи ні. Пишіть, будь ласка, в коментарях. А ми з друганом печемо до річки і будемо показувати вам там місцеві красоти. Вечір у нас просто шикарний. Насолоджуємося ми шикарним вечором. Також я вам включу деякі факти про американський YouTube, і ви будете писати коментарі, чи це правда, чи ні. Дорога у нас, ви самі бачите, яка. Вся латана перелатана, але їхати можна, бувало гірше. Друган кидає шліфи на мотоциклі Вайпер 150, це не є проблема на даній дорозі. Я навіть теж можу кинути шліфи, але не вмію ще кидати шліфи. Буду вчитися кидати шліфи на такій дорозі. Зараз ми послухаємо факти про американський YouTube.
Сегодня я покажу вам, как я превратил свою вот такую статистику, когда ролики практически не набирают просмотров, вот в такую статистику, когда каждый час на канале прибавляется около 300 просмотров. Час, что также хорошо повышает доход на канале. И это все благодаря одной стратегии. Сейчас я шаг за шагом ее расскажу. Шаг номер один. Определите Тематику вашего канала. Да, это может звучать легко, сейчас я подробнее расскажу. Начинающие ютуберы часто делают такую ошибку, что они создают канал и не представляют точно, кто их зритель и о чем они делают. И поэтому они заливают много разного контента, из-за чего их канал не развивается. Чтобы ваши видео стреляли, вы должны делать их с определенным названием для определенной аудитории. Шаг номер один. Сначала мы используем программу TubeBuddy. Нажимаете вот сюда, Keyword Explorer. Все, здесь ключевые запросы, которые можно проверить, насколько они хорошие. Допустим, вы снимаете видео про TikTok, как развиться в TikTok, идеи для TikTok. TikTok. Популярная тема. Напишем сюда слово TikTok. И смотрите, какую ошибку совершают многие новички. Они думают, что если TikTok популярное слово, значит, их ролик должен стрельнуть и набрать много просмотров. Но это не так. Оценка poor, значит, очень плохая оценка. Нам нужно выбрать более уникальный поисковой запрос. И это расширение в этом нам помогает. Смотрите, оно пишет, предлагает варианты, как еще можно сделать. Например, TikTok тренды, TikTok музыка, TikTok талант и так далее. Мы делаем вывод, что, допустим, TikTok тренды популярны. Давайте посмотрим TikTok тренды. Excellent. Хорошая оценка. Понимаете? Вот, такой ролик можно делать.
Друган знову кидає шліфи. Такі ось факти ви прослухали тільки що про американський YouTube. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи це бред, чи це реальні факти, хто з цим зіштовхувався. Ну, а ми виїхали на бурковку. Були ми тільки що коло річки, показували вам місцеві красоти. І движемося ми вже, не движемося, а, скажімо так, рухаємося вже в напрямку додому. Скоро ми будемо вдома, тому що вже вечеріє, скоро буде темно і потрібно нам вибиратися додому. Але ще можна трохи покататися. Також не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал Вайпер 150, залишати коментарі під відео і також ставити лайки та дизлайки. Тому ми їдемо по іншому кругу до річки. Наші покатушки не закінчуються. Кататися ми будемо ціле літо і, можливо, ще й осінь, в залежності від погоди. Так що не забуваємо прокоментувати відео про американський YouTube, що ви про нього думаєте і чи ви з ним сталкувалися. І також прокоментуйте, будь ласка, відео про наш YouTube, який ми зазвичай не дивимося. Дивіться, які місцеві красоти, он річку видно. Також залишайте коментарі під даним відео обов'язково. Пишіть, що я не годен їздити, не можу догнати друга по цій дорозі, що друг уже ушов в закат, тільки мене підчікує. Ну що я зроблю? Такий я їздок. Я їду так, як мені подобається, як мені безпечно. А друг мене тільки підчікує. Галя газу, погнали!
Погнали набрати 300 переглядів в годину на американському ютубі. Ха-ха. Це буде довге відео на 20 хвилин, а може менше. Подивимося, що в мене вийде з цього. Подивіться, які місцеві красоти. Всі уже з річки їдуть додому, а ми ще тільки на річку їдемо. Ще тільки 9 година вечора, тому не дуже пізно, можна ще покататися, я вам так скажу. Залишайте також коментарі під відео, як їдете швидко ви по такій дорозі, і чи взагалі ви швидко вмієте їздити по такій дорозі, тому що я по такій дорозі не люблю їздити швидко, а мій друг уже ушов в закат, вже десь чекає мене біля річки, скажу вам так, а ні, не, ну, майже біля річки. Сонце сідає, неймовірна красота, що я вам хочу сказати. Газу, газу, пробую доганяти другана. Сонце мене просто засліплює, я не знаю, як його, але мене просто воно засліплює і не видно дороги. Ну, до якої я виїхав не... Оце кадр, це просто неймовірний кадр. Я його злякав, і він полетів. Літаючий вайпер. Просто неймовірний кадр тільки що був. І неймовірні красоти. Бачите, скільки у нас відпочиваючих тут. А ми катаємося з друганом. Але кадри у нас просто неймовірні, що я вам хочу сказати. Тож не забуваємо поставити цьому відео лайк і прокоментувати його. Можна було б назвати відео «Літаючий вайпер», але він не підходить до нашої теми. Не годен я їздити по такій дорозі, друг мене тільки підчікує.
Ну, погнали.
І шліфи він любить кидати.
Усе, тепер наш напрямок тільки додому. Побачили ми сьогодні багато чого цікавого, особливо літаючого вайпера. І після таких пригод ми направляємося вже додому. Можна ще заїхати на каву, але подивимося по ситуації, коли ми приїдемо в місто. Тож, хто хоче побачити наступне відео, обов'язково коментує дане відео, підписується на мій YouTube канал Вайпер 150. Ну і чекає наступного відео з наступними пригодами. Пригоди наші не закінчилися. Рішили ми поїхати додому через ліс. Щось не можу я догнати другана по такій дорозі. Галя газу, доганяємо другана. Не забувайте про 300 переглядів на годину на Ютубі. Друг мене підчікує. Зараз ми ще трохи показимося. Такий пісок, що саме шліфи кидати. Я також кидаю шліфи на піскові. На піскові, до речі, просто кидати шліфи.
Ну все, тепер дорога тільки додому. Кому сподобалось дане відео, ставимо лайки, кому не сподобалося дане відео, ставимо дизлайки. Обов'язково коментуємо дане відео, підписуємося на мій YouTube канал Вайпер 150, ну і чекаємо наступного відео. Тож, сьогодні з вами були мотоцикл Вайпер 200 та мотоцикл Вайпер 150. І таке буває. Усім пока, до нових відео.